До зацікавлення саме в цій темі.
Так, дякую. Дійсно, вона людина, яка з дуже молодих років поринала з головою, так би сказати, в тему. Це найкраще я відчув, коли я брав участь у її депортації із Радянського Союзу. Хто має бажання перегорнути старі річники «Правди України» і «Ізвєстії» за 1900, якщо я не помиляюся, 89-й рік, кінець 88-го, але дійсно початок 89-го, побачить, що там описується агент західнього буржуазного націоналізму і так далі, Христя Фріланд, гражданка Канади і так далі, і так далі. Вона тут була на стипендії Товариства «Україна» для вивчення української мови. Ну, її зацікавлення українською мовою привело її, якщо я не помиляюся, на засновуючі збори Товариства української мови, де вона виступила. Цей виступ потім був передавався по Радіо Свобода і так далі, і так далі. Він мав той резонанс, що вона перестала вивчати українську мову і замість того була на літаку перше до Москви, а потім до Едмонтону, щоб могти застановитися над своєю дальшою кар'єрою. Ну, вона, видно, застановилася і вперто продовжувала відкривання цих просторів, але не тільки під оглядом культурним, але також під оглядом економічним. Дійсно, вона є людина, яка в канадській політиці тепер відіграє важливу роль. Вона є, очевидно, міністр закордонних справ, це є в нашому уряді одна із найвищих посад, але вона одночасно є до певної міри економічним ідеологом теперішнього нашого ліберального уряду. І вона працювала собі спокійно в Нью-Йорку, в Thomson Reuters, як їхній північноамериканський редактор, і її теперішній наш прем'єр Трюдо активно, так би сказати, сватав. То є, здається, 6 разів він до неї звертався, поки вона не погодилася бути кандидатом у виборах. Бо тут також нічого не було гарантованого. Тобто він тоді був керівником не другої навіть опозиції, а третьої партії. Вона би мусила вибороти номінацію на місці десь в якійсь окрузі виборчій, потім позмагатися у виборах і потім щойно мати якусь можливість попасти в кабінет. Але це все вийшло. Я тут хочу просто вам для такого маленького присмаку прочитати маленький уривок, який стосується Канади, із цієї книжки. Хто хоче зразу купити його після і прочитати, сторінка 226. Оттава пішла іншим курсом.
Бо уряд по-іншому розумів свої обов'язки стосовно системи в цілому і по-іншому будував стосунки з банкірами. Засади такого підходу сформував Пол Мартін, міністр фінансів у 1990-ті роки. Мартін до шариковського класу взяти і поділити не належить. Тут, бачите, досвід регіональний входить і в канадську реальність. Він сам мультимільйонер. Я знав, цитує, що рано чи пізно станеться криза, як і всі, хто вчив історію, розповів він мені. Я просто хотів бути впевнений, що криза станеться не в Канаді, а міжнародна епідемія не сильно зачепить канадські банки. Так далі. Тоді цитата знову колишнього прем'єра Мартіна. Мені здається, що велика конкуренція між Лондоном і Нью-Йорком штовхала банки послаблювати регулятивні вимоги, розповідає Мартін. Пригадую, як ми говорили зі своїми регуляторами і зійшлися на тому, що не готові до такого підходу. Ліберальні правила у сфері, яка настільки залежить від ліквідності, безглуздя. Кінець цитати. Фінансист з Бей-стріт, це канадський Уолл-стріт, підсумував це пікантним афоризмом. Цитата. «Канадські регулятори не заздрять чужому пенісу». Кінець цитати. Так що в неї є також звичка називати речі своїм <laughs> іменем. І це у правильних дозах і в журналістиці, і в політиці сприяє успіху.
Спасибі. А поки ми не перейдемо до, скажімо, такої порівняльного плутократизму чи плутознання, ми, може, розпочнемо з досвідом двох українок із діаспори, котрі зв'язали свою долю через державну службу на території України і в Україні. І може задати таке більш загальне питання. Ви виросли в Америці і відчули і жили в великих містах, в великому місті, в великих окруженнях, де плутократи є постійно присутніми і постійним великим впливом. Пані Наталя Яресько стукала в двері деяких цих плутократів, коли збирала ресурси на свої інвестиційні фонди, спілкувалася з їхніми представниками, мабуть, через її вже міністерські обов'язки як людина, котра представляла Україну на міжнародних форумах, включаючи з людьми, котрі тримали велику частину українських боргів, з якими ви мали пошану стікатись. І для мене питання є таке ширше. Чи ви можете щось сказати, як з вашої перспективи, як перше як американок, а тоді пізніше як українок, котрі жили в суспільствах, де є плютократи <laughs> різних років, чи ви відчуваєте якісь відмінності? Але я думаю, ми пізніше поговоримо більш детально про ці відмінності. Більш ми хочемо відчути анекдотично, бо тут є теж цікаве явище цієї книжки, що ця книжка не є лише зібранням фактів, виложенням якихось тез. Це є теж така журналістично-анекдотична книжка, через яку Христя намагається через свої контакти з цими бізнесменами, з цими вельми багатими, якось описати їхню іншу свідомість, їхнє інше бачення. Я хотів би просто задати для наших діаспорних міністрів, колишніх, майбутніх і, можливо, ще раз колишніх, це питання, як плютократи на цих двох планетах, східної планети і західної планети, північноамериканської і східноєвропейської, відміняються.
Дякую, Адріане. Перш за все, я хочу сказати, що Христя не тільки міністр закордонних справ Канади, але вона також і член спостережної ради або ради директорів Trustees Aspen Institute Київ. І вона дуже дбає про те, що Aspen тут робить в Україні і що Aspen проводить програми для створення лідерства і для створення програмної політики на базі цінностей. Тобто Христя на сьогоднішній день далі задіяна навіть неофіційно, але від серця в Україні. Я маю трошки іншу точку зору, ніж то, що ти оповідав. Перш за все, я виїхала рівно 25 років тому з Америки. Я позавчора святкувала 25-річчя мого приїзду в Україну. І я думаю, що ці плутократи, про яких вона пише, цей 0,1%, тобто десятка десь відсоток багатих людей, вони майже не існували, або я їх не бачила в житті 25 років тому в Америці. На мою думку, вони вийшли на сцену більше після появи великої технології, Microsoft, Google, Facebook та інші, та глобалізації. І як група міжнародна після глобалізації. Я більше цих плутократів пізнала тут, ніж там.
Я жила в середньому класі в Америці і таких людей не бачила. Я таких машин, які я тут бачила, ніде не бачила в Америці. Ні в Вашингтоні, ні в Нью-Йорку, ні в Чикаго, ні в центрі, ні поза центром. Тобто Майбах, наприклад, я не знаю, скільки їх є в Америці, ну я ніколи не бачила. І до сьогоднішнього дня не побачиш. Тобто є плутократи <clears throat> на сьогоднішній день в кожній країні, це точно. Але тут вони були набагато більш видно, ніж було тоді, коли я була в Америці. Я не буваю зараз в Америці часто в Каліфорнії, в Пало-Алто чи біля Сан-Франциско, де дуже велика частина цих плутократів живе, які вийшли на цей рівень, тому що вони в технології дуже були успішними. Але то, можливо, воно зараз по-інше виглядає в Каліфорнії, в тих частинах. І я думаю, що книжку треба прочитати, щоб дійсно зрозуміти, що це не українське явище. Тому що, наприклад, ці 25 років, я думаю, що ми про олігархів, яка ми тільки що обговорили, це, на мою думку, це частина плутократів, ті, які отримали своє багатство не через так званий value-based investing, але через rent-seeking, через те, що вони використали свої можливості і політичні зв'язки, щоб отримати або активи, або багатство. Але є також плутократи, які заробили від того, що вони щось створили, побудували з нуля. І одні, і другі дуже-дуже можуть бути багатими. Але є, я думаю, різниця. Вона про це пише, коли вона пише про Гейтс або про Уоррен Баффет. А про них не говорять так, як говорять про деяких інших, бо думають, що вони якби мають право на те, що вони заробили. А про інших говорять, скажімо, більш негативно. Але що я хочу казати? Я хочу казати, що часто ми тут в Україні думаємо, що ця проблема наша. Але ця проблема і проблема, про яку вона пише тут, почалося, я не знаю коли, але коли тут є в одному главі про Венецію і спад Венеції. Ми бачимо зараз, що цю проблему, про яку вона пише, вона зараз існує майже в цілому капіталістичному світі. Ця різниця між 99 і 1% і вона впливає не тільки на економіку, але вона впливає на сьогоднішній день в кожній політиці, в кожних виборах. І ми бачимо, що це має величезний вплив не тільки на економіку, але на популізм в деяких країнах, на питання, чи приймати чужих мігрантів, іммігрантів до країни чи ні. Тому що люди, які є в тих 99%, вони стали розуміти, що вони в тій частині злі, що вони не мають таких можливостей. І вони тепер мають якби відповідь на це, що все капіталістичний або всі багаті – це погано. І ця реакція, я думаю, в політиці має дуже можливі негативні аспекти. Наприклад, Франції, що ми боялися в Франції через вибори, дякуємо, що вийшло так, як вийшло, але могло б бути набагато гірше. Могли б через демократію вибрати представників, які закривають свою країну, які представляють популізм, а не реалії. Тобто, я думаю, що зараз нам потрібно в Україні зрозуміти, що ця проблема не тільки наша, вона існує всюди.